Поки я готую свій обід, хочу вам дати міні-рекомендацію. І саме не як від нутриціолога, а як від експерта, який знається на всьому потрохи. Для того, щоб в кожному своєму дні ваші дії були не хаотичні і не отак мозок ваш робив, як от зараз я з цим салатом. Тобто там все в хаосі і все доходить до того, що ви себе просто висушуєте. А має бути так, що в кожному своєму дні ви берете декілька маленьких дій, от як ці листочки салату, і починаєте робити. І так з часом назбирається от така ціла миска, ціла ваша, можна сказати, нейронна мережа в голові різних звичок, які будуть створювати ваше найкраще життя. Тому не робіть зі своїм мозгом от таких дій. Поставте мені там десь внизу лайк, напишіть коментар. Надіюся, була вам корисною сьогодні.